Моя Україна.
Про те, як живеться.
Шановні друзі, а хто вміє тризуб малювати? Нам треба отут намалювати великий тризуб.
З якими думками? Думка усіх нас одна: врятувати Україну, врятувати єдність держави і щоб наші побратими на Сході зрозуміли, що наша батьківщина тільки Україна.
Шановні друзі, я вас прошу, зверніть увагу, що ви пишете.
Його коріння, мій народ знову може стати кращим, не заляканим.
Величне віче звернутися до України. Ні ми, ні війні за мир. Тобто це буде наша дія, яку ми зобов'язані з вами зробити.
На наших майданах, в інших містах, а саме головне, він був в часи
Зараз 27 добровольців підійти і взяти оці портрети на написи наших міст. Можна було прочитати всі.
Сюди, сюди.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!